Ребят, всім привіт, дома немає світла. Я, конечно, як последній рагуль, ну, ніхуя не купив для цього, щоб якось було світло, я вообще за це не подумав. Ну, в мене є 1% на камері. У мене лампа, дивіться, ну, типу, просто дивіться, в мене є секунда света, лампа, вона просто сівша, і вона працює просто по імпульсу одному, і я отак от оп, орієнтуюсь. Я буду в темряві повній малювати картину. Ще сподіваюсь, мене хоч десь там видно чи ні. Бо бажання творити вообще не згасне. Дивіться, це я. Вот мій холст. Я буду наугад просто брати олівці з пачки, малювати. Бо я ніхуя вообще не бачу. Але я думаю, я спробую зробити щось чудове сьогодні. Я сьогодні купив собі пачку цигарок. Мені стидно визнавати, але я опять курю. І в мене нормальний такий був ход. Я курив у людей і стріляв сигарети, а сам собі сигарети не купляв. А от сьогодні відчув, що я настільки хочу курити, що вирішив купити собі сигарети. Я вже малюю картину. І мені здається, що я взяв зелений. І я не знаю взагалі, що я малюю. Мені здається, що це рожеве в мене в руці. Я хочу зробити чай. Я знайшов зошит, в якому я пишу сьогодні на Подолі. Сейчас прочитаю. Тетрадь по истории Украины ученицы 11 Б класса школы такой-то, такой-то Никитиной Кристины. Знайшов Нікітіної Крістіни на полу щоденник і туди буду писати тепер свої думки, тому що мені здається, це знак. Я от в таких умовах при газовій свічці, при допомогі світла фар, які за окном. Бажання творити дуже сильне, і поэтому я пишу отак от без світла. Я не знаю, от в мене на тягі последня неділя така була, я прям, знаєте, я прям кайфую, типу, від себе, я впевнений в собі, в своїй творчості, я ніби знаю, куди я рухаюсь. Оце набуття сенсу, воно таке якесь ліпове, блядь. Воно таке хрупке, блядь, ти знаходиш сенс, а через день, типу, ти прокидаєшся просто і розумієш, що немає ніякого сенсу абсолютно, і ти просто все втрачаєш. Ти просто втрачаєш свій орієнтір, блядь, а тут я починаю чимось горіти, там музика, ще що-то там, відкрити майстерню, ще що-то я хочу, от прям, я прям творю, я в потокі цього всього творіння, в потокі енергії, і тут бац, в один момент ти прокидаєшся просто без сил, абсолютно вигорівший, ти просто не розумієш, куди ти рухаєшся, блядь, і далі ти просто не знаєш, що тобі робити. Вже світло включили, короче. Блядь, я в темноті просто, в мене був досвід життя просто на ощупь, на сліпу, блядь. Ну це було інтересно на самом деле. І я, короче, своє полотно перевернув, щоб подивитися зранку на нього. Знаєте, більш свіжою головою, короче, подивитися на нього завтра і завтра покажу свою реакцію на те, що я намалював в повній темряві, блядь. Очень интересно. Я именно так тиктоки ті на отъебись записую конкретно. Я, знаєте, ну я просто звик, типу, до того, що мені треба, ну, ділитися своїми думками, хоч якимись, щоб, типу, просувати себе як личность. Так би я в рот їбав ті тиктоки знімати на самом деле. Слава богу, що я зарядив телефон і можна просто сделать, типу, вот так вот просто. Сейчас, вот так вот.
Вот так вот можно музыку навалить себе, покурить сигарету. Що ще можна поделать, коли є світло? Все просто. И поговорить в камеру, ну и поубирать в кімнаті, потому що тут ебанутый срач, конечно же. Я от останнім часом дуже сильно пристрастився до музики, в плані писати музику. Прикріплю в описі відео телеграм-канал свій, там буде мої треки, які я писав з другом Вітей, чи сам просто буквально на телефоні, типу на гаражбенді. У мене ніколи до цього не було досвіду музикального, ніколи вообще, типу, не думав за те, що буду писати музику. А останнім часом я прям цим горю і створюю. Мені здається, щось дуже цікаве. І я як делаю, як чувствую, знаєте, буквально. Можливо, це звучить трошки так себе, так как-то. Но я так люблю то, що я делаю. Мені здається, моя музика, вона... Її невозможно слушать на постоянной основі, але її цікаво послухати один раз. Привіт всім. В мене просто критично мало, блядь, електроенергії. В мене майже сівший повербанк, в мене 50% на телефоні, який сідає за 3 секунди. Давайте дивитися картину, яку я вчора намалював. В мене витримка була єбейша, я не дивився на неї в натурі з того вечора. Блядь, слухайте, цікаво очень. Очень хорошо, я б сказав би. В такому потокі малював це, що тут можна попрацювати тут трошки і буде вообще заєбісь. Готую собі лапшу з баклажаном. Ой, мені треба в 12 бути на Олімпійській. Ми з Віті зняли майстерню, типу, ну, майстерню, кімнату, де ми будемо писати музику, малювати картини і вся ця хуйня. Ось що йогою займаюся. Майже кожен день займаюся. Йога — це дуже круто, допомагає своє тіло чути, відчувати і розтягувати. Я приїхав, короче, в майстерню. Ми з Вітєю знімаємо майстерню. Типа, вот така маленька комнатка. Сейчас я вам покажу. Короче, сьогодні їхали за Київ, купляли такий ковер. Я, якщо чесно, думав, що він більше. Ми мили сьогодні поли, купили віник, швабри, відро. Поки вообще нічого нема, но ми в дальнейшем дуже много планируем чего, Витя. Що ми планируем вообще здесь делать?
Шить одежду. Забываем про творчество, там, рисование, картиночки.
А музыки писать я сказал?
Я сказал.
Короче, мы на мусорке еще такие вещи нашли, типа, прям, и очень вкусно. Я сейчас пойду еще один съем. То есть. Завтра мы приедем сюда, диван привезем, потом стол книжный такий. Надо ще шкафчик якийсь поставить, і все, дальше можна заниматься чиназесними делами. Вийшов прогулятися трошки на вулицю, тому що якось я дивно почував. Тому що коли я знаходжуся з людьми, навіть близькими, типа, знаєте, ти все одно. Я як емпат, в принципі, типа, мені треба відпочивати від людей, тому що я іноді собі не можу дозволити постійно тусуватися з людьми, чисто через те, що я крізь себе їх пропускаю, я їх чувствую. Треба відпочивати, бо я забуваю сам себе <laughs> просто. І природа в цьому дуже сильно допомагає. Буду курити сигарети, просто сидіти, гуляти.
Люди, надо, щоб ви чаще збирали торби і ходили гулять, тому що треба розгружатися якось. Чесно, єдине, що допомагає, це тупо вийти самому погулять. Я часто буваю сам. Кожен має бути сам, тому що ти починаєш помічати всякі, блядь, речі цікаві. От зацікавтесь собою. Мені здається, знаєте, в шляху прийняття себе дуже важливо, блядь, просто не скільки прийняти себе, а скільки собою зацікавитись. Скільки зацікавитись собою, своїми відчуттями, зацікавитись те, про що ти думаєш. Просто наділ навушники, ти вже в другому вимірі. Наділ навушники, ти вже просто в якоїсь незабуваємій пригоді, на якомусь просто тріпі охуєвши. Саме найкращий путь для того, щоб зникнути зі світу трезво, типу. Треба виходити, чаще треба посіщати природу. Це все очень хорошо, це все так зцілює, блядь, це все зцілює душу. Треба дбатися за свою душу, правильно, треба її любити, треба її поважати. Так що виділяйте час на себе, посмотрите, яка красота навколо, посмотрите, люди гуляют с маленькими собачками. Я не понимаю, как люди живут с собаками и их не едят просто. Прикиньте, у человека есть маленькая-маленькая собака, и человек таки живе з ней лет 20, і він не хоче навіть з'їсти. Типа, я не понимаю, они ж такі маленькие булочечки, просто хочется их скушать. Еще сделаю обзор на собак в парке. А можно сфоткать вашу собаку, пожалуйста? <laughs> Спасибо. Благополучно прийшов додому після прогулянки. Тепер в мене є свічки. І в такій досить романтичній обстановці хочу зробити вам покупочек.
Купив тільки що. Я купив отакий нектарин, просто нахуй гляньте на нього. Просто розміром з мій писок. І апельсин, я його вже з'їв. Потім купив собі воду з лаймом Моршинська. І купив собі сирок Машенька, смотрите. Отакий. Буду кушать сейчас.
Я останнім часом не балую себе алкоголем взагалі абсолютно. Тут чуть-чуть телефон є, ура. 2 тижні не п'ю алкоголь, щоб ви собі розуміли, тому що я якийсь момент відчув, наскільки сильно він хуйово вообще впливає на мою енергію, вообще моє самопочуття. Я перестав його пити, мій організм просто не може його сприймати. Замість цього я просто піду і куплю собі фрукти, типу якісь фрукти, це набагато цікавіше і прикольніше. Я дуже багато їм фруктів останнім часом. Или я просто куплю собі води, блядь, типу, реально, я не хочу собі шкодити взагалі ніяк. Все, з'ївши нахуй, короче. Я не знаю, що я буду делать, наверное, нічого. Поем Машеньку, наверное, хули ще делать, скажіть. Я іноді дивлюся на свої роботи, я просто не розумію, як я можу носити в собі стільки болі. Просто не розумію. Люди, уходьте оттуда, де вам погано. Уходьте від тих, хто робить вам погано, тому що, блядь, це ваше життя, і ви заслуговуєте найкраще. І, блядь, всі проблеми виникають через те, що ви. Да, ну от все це все, що в мене є.
Якийсь негативний досвід. Ну, наверно, я на це заслуговую. Все краще трапиться тільки тоді, коли ви собі скажете: "Ні, блядь, я заслуговую на саме найкраще в цьому житті, я заслуговую на самі найкращі стосунки, я заслуговую на саме найкраще відношення до себе, я заслуговую на саму щиру і безумовну любов".
Це новий день. Сьогодні проснувся в їбанутейшей депресії, ще й жарко було. Знаєте, вот это когда ще хуйово просипаєшся, і ще й потний, напотевший, тупо от кровати так отлипаєш і такий «А-а-а». Вот, сьогодні такий муд був з утра. А, я наводив марафет, приготував кашку собі.
Я мав їхати в майстерню з Віті другу помагати диван вообще-то нести, но я проспав все. Чи типа, ну їбать, я вообще планировать щось с утра абсолютно не можу, потому що я всіх подставляю, типа, там в 11 утра давай встанем, зустрінемось там на Олімпійській. Блядь, я не встану і тупо не можу прокинутись, блядь. Пішов на пробіжку, позанімався чуть-чуть на турничках, камера сівша, блядь, все сівша. Сейчас прийде мій друг Вітя, посидим, попишем, битмейкерством заниматься будем, короче. Люблю Витю капец, ебать, чел хороший человек.
Я ще вчора відчув, що я просто не бачу сенсу в тому, щоб зустрічатися, типу, попити, блядь, пиво. Я вообще не бачу в цьому сенсу через те, що, типу, блядь, я не знаю, я нічого не отримую, коли гуляю з людьми. Ні насолодження, ну, дивлячись з якими, правда, типу, але здебільшого, типу, там, давай там пиво вип'ємо, давай там туди сходимо. Я нічого оттуда не отримую, типу, мене нічого не дивує, ні музика, яка грає на якихось івентах, ні люди, які там є. Я дуже тісно себе почуваю, типу, чомусь дуже, блядь, голосно. І мені як будто тут місця нахуй нема в цьому світі. Так, я просто приходжу до того, що замість того, щоб просто піти набухатися пива, я просто обираю себе. Я просто дійсно проводжу час з самим собою. Я, блядь, лучше сяду, помалюю картину. Я, блядь, подивлюсь на небо. Тобто багато чого можна робити, як розбавляти різноманітно цей час. І мені здається, круто розбавляти цей час дуже інтересними можливостями, які в нас є. Їх дуже багато. Зараз піду на пробіжку, побігаю. Надо труси постирати, я в одних шортах хожу вже дня три, блядь, ну просто вонючка. Ну прикинь, сейчас какая-то девушка зайде до мене в кімнату і така: "Владик, я хочу тебя". А я вот такой встаю и говорю: "Блядь, труси, шорти не міняв уже 3 дня". А це, якщо що, побілка, не подумайте, що я сексуально активен. Знаю, нема світла, нема ламп, нема ніхуя, я що-то собі придумаю якось. Я просто, ребят, я в темноті навчився развлекаться, коли нема нічого. І це було записано на відео, що я там собі казав. Це інтересно.
Іноді мені дуже складно сприймати людей.
Типа, я не знаю, мене прям бісять, типа, люди іноді, я не знаю чому. Таке дуже часто трапляється. Я долбоёб и мразь. Да, я ненавижу людей. При этом я вас так люблю, люди. При этом я вас так люблю, як себе. І от як це можна зрозуміти? Напевно, ніяк. Всім пока.